Поліція!
Була організована лабораторія для виготовлення психотропної речовини.
С целью избавления от улик был совершен поджог. Вот,
Підпал, точніше, кого і чого?
возгорание легко воспламеняющихся веществ.
Угу.
Вот.
Повідомте, будь ласка, в даній лабораторії, з ким ви працювали, що ви виготовляли і в якій кількості?
В лаборатории я работал один, изготовлял соль альфа-ПВП.
Оперативники поліції Києва викрили нарколабораторію з прибутком у 5 мільйонів гривень. В ході реалізації оперативної інформації ми встановили двох зловмисників, які на території Київщини у приватному будинку виготовляли, фасували та збували психотропні речовини оптовими партіями. Коли фігуранти зрозуміли, що ми викрили їх злочинну діяльність, вони підпалили будинок з нарколабораторії всередині, щоб приховати сліди злочину. Пожежу було швидко ліквідовано. В ході проведення санкціонованого обшуку ми виявили та вилучили 3 кг солей альфа-ПВП, 2 кг амфетаміну, 20 літрів альфа-бромвалерофенон, 70 літрів ацетону, інші прекурсори та обладнання для нарколабораторії. За цінами чорного ринку вартість вилученого товару становить 3 мільйони гривень. За процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 – це незаконне зберігання та збут наркотиків та психотропних речовин Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскації майна.